Усім привіт, це канал Alpha Centauri. Новини новинних дайджестів ніколи не буває забагато, а враховуючи той факт, що ми далеко не завжди встигаємо розповісти про всі цікаві новини в суботніх випусках, раз на місяць на нашому каналі виходить Дайджест+, додаткова добірка новин, які ми з різних причин пропустили. Сьогодні радий представити вашій увазі випуск за червень 2023 року. Поговоримо про новий європейський двигун, про пригоди марсольота Ingenuity, про Sierra Space та її апарати, про інвестиції в Pixxel і Tomorrow.io, про перший комерційний політ Virgin Galactic і про телескоп Евклід, який минулого тижня запустила компанія SpaceX. Заварюйте тайський чай, ми розпочинаємо.
One small step for man, one giant leap for mankind.
22 червня на полігоні компанії Ariane Group у Верноні пройшли перші вогневі випробування європейського ракетного двигуна Prometheus. Кисень-метановий агрегат із номінальною тягою в 980 кН був встановлений на прототип першого ступеня багаторазової ракети Themis і пропрацював 12 секунд. Розробка Prometheus ведеться компанією Arianespace за фінансової підтримки Європейського космічного агентства. Двигун матиме можливість багаторазового запалювання і регулювання тяги в широкому діапазоні значень, а в його виробництві будуть широко використовуватися методи 3D-друку. Очікується, що вартість виробництва Prometheus становитиме десяту частину від вартості двигуна Vulcain 2, який наразі використовують на ракеті Ariane 5. Випробування агрегату продовжиться наприкінці поточного року на полігоні німецького центру аерокосмічних досліджень у Лампольцгаузені. Передбачається, що Prometheus і Themis стануть основою для майбутнього сімейства європейських ракет-носіїв. Мовчання марсіанського вертольота NASA Ingenuity нарешті припинилося. 28 червня з гвинтокрилим апаратом було встановлено контакт. Нагадаємо, що його було втрачено 26 квітня. Тоді під час свого 52-го польоту Ingenuity пролетів 363 метри і здійснив посадку за невеликим пагорбом, зникнувши з поля зору марсоходу Perseverance, через який і здійснюється зв'язок із Землею. Для інженерів такий результат несподіванкою не був. Команда попередньо розробила план повторного контакту. Ingenuity пробув без зв'язку протягом 63 діб, проте дані, що надходять, демонструють, що з апаратом все гаразд. Якщо подальші перевірки покажуть повну працездатність систем гелікоптера, то він повернеться до польотів у найближчі кілька тижнів. На онлайн-конференції Jefferies Space Summit, що проходила 27 червня, генеральний директор Sierra Space Том Вайс поділився планами щодо двох основних продуктів компанії. За його словами, вантажний космічний корабель Dream Chaser зараз проходить остаточне складання і тестування на заводі Sierra Space в Колорадо. Цього літа його планують відправити на випробувальний полігон НАСА імені Ніла Армстронга для термовакуумних випробувань. Звідти корабель вирушить до космічного центру Кеннеді, де почнеться його підготовка до дебюту.
Запуск Dream Chaser може відбутися вже в грудні цього року, причому пускове вікно триватиме до лютого 2024-го. Конкретна дата старту залежить від готовності ракети «Вулкан». 24 червня її розробник, компанія United Launch Alliance, повідомила, що другий ступінь носія потребує деяких конструкційних доопрацювань, унаслідок чого перший старт ракети відкладають на невизначений термін, не кажучи вже про другий, у межах якого і буде запущено Dream Chaser. Цей запуск стане першим із щонайменш сімох, які Sierra Space проведе в інтересах НАСА за програмою доставки вантажів на Міжнародну космічну станцію. Компанія також продовжує роботу над пілотованою версією корабля, яка буде на 40% більш вантажопідйомною і зможе взяти на борт екіпаж із 6 осіб. Крім того, Вайс розповів про роботу над розгортуваним орбітальним модулем LIFE. Модуль об'ємом 330 кубічних метрів стане частиною комерційної космічної станції Orbital Reef, у розробці якої Sierra Space бере участь разом із Blue Origin, Boeing, Redwire і ще кількома партнерами. Однак перша місія LIFE буде проведена поза рамками цього проєкту. Демонстраційна версія модуля вирушить на орбіту 2026 року і буде використовуватися виключно в інтересах комерційних клієнтів. Стартап Pixxel залучив інвестиції. Індійська супутникова компанія отримала 36 мільйонів доларів у рамках інвестиційного раунду серії Б за участю Google і ще 6 інвесторів. Загальна сума зібраних стартапом коштів досягла 71 мільйона доларів. Отримані інвестиції Pixxel спрямує у розгортання угруповання гіперспектральних супутників. Компанія запустила їхні прототипи минулого року і до 2025-го планує довести кількість апаратів на орбіті до 24. Pixxel стверджує, що її супутники дадуть змогу отримувати знімки в сотнях діапазонів довжин хвиль і в поєднанні з передовою аналітичною платформою Aurora нададуть значно більше інформації про стан середовища на Землі, якщо порівняти з наявними мультиспектральними супутниками. Орбітальне угруповання Pixxel дасть змогу проводити детальний моніторинг викидів в атмосферу, забруднення води, витоків газу і нафти, складу ґрунту, біорізноманіття лісів і здоров'я сільськогосподарських культур. Ще однією компанією, яка отримала великі інвестиції в червні, стала Tomorrow.io. Супутниковий стартап залучив 87 мільйонів доларів від 9 інвесторів. Загальна сума зібраних компанією коштів перевищила 270 мільйонів доларів. Tomorrow.io вкладе отримані інвестиції в розширення власного низькоорбітального угруповання з більш ніж 20 супутників, які збиратимуть дані для прогнозування погоди. На поточний момент заснована 2016 року компанія має на орбіті два апарати. Решту угруповання вона планує розгорнути в найближчі 2 роки.
Як і обіцяли в суботньому дайджесті, розповімо трохи докладніше про одне із дітищ Річарда Бренсона, про більш успішне. Компанія Virgin Galactic провела перший комерційний суборбітальний рейс. 29 червня з території космопорту Америка стартував літак VMS Eve. Повітряне судно несло під крилом космоплан VSS Unity з екіпажем із 6 осіб. Він відокремився від літака-носія трохи менше, ніж через годину після старту, негайно виконавши запалювання єдиного двигуна, завдяки чому досяг висоти 85,1 кілометра. Пілотуванням апарату займалися Майкл Мазуччі та Нікола Печіле. Як пасажири виступили представники ВПС Італії Волтер Віладей і Анджело Ландольфі, а також інженер Національної дослідницької ради Італії Пантелоне Карлуччі. Під час польоту вони провели 13 наукових експериментів. Пасажирів супроводжував фахівець Virgin Galactic по роботі з астронавтами Колін Беннет. Для компанії цей політ став другим за поточний рік. Попередній відбувся наприкінці травня і був випробувальним. Наступний суборбітальний рейс Virgin Galactic планує на серпень, очікуючи зберегти щомісячний темп запусків VSS Unity до кінця 2023-го. 1 липня відбувся запуск Європейського космічного телескопа Евклід. Обсерваторія вирушила до другої точки Лагранжа системи Сонце-Земля під обтічником ракети Falcon 9 з майданчика SLC-40 на мисі Канаверал. Апарат масою трохи більш ніж 2 тонни має вийти на робочу орбіту через місяць після старту. Щоб ввести його в експлуатацію, інженерам знадобиться ще 2 місяці. За цей час вони увімкнуть і відкалібрують інструменти спостереження видимого і ближнього інфрачервоного діапазону, а також перевірять термостабільність телескопа. Основна наукова місія Юклід триватиме 6 років. Обсерваторія вартістю 1,4 мільярда євро збере 170 петабайт даних, спостерігаючи мільйони галактик, щоб пізнати природу темної матерії і темної енергії. Зібрана телескопом інформація може виявитися корисною і для ширшого кола досліджень. У коментарях до минулого міні-випуску ви підказали нам цікаву ідею – підбивати в таких проміжних дайджестах підсумки по запусках за цілий місяць. Беремо цю ідею на озброєння і направляємо вам у вушка. Отже, у червні у нас було 8 американських запусків, з яких один передостання ракета Delta 4 Heavy, а всі інші Falcon 9. До речі, Старлінків із них було всього 4, решта – 2 комерційні місії та один старт до МКС. Також ми спостерігали 4 китайські старти і один запуск із країни кувалд і гвалтівників. Крім космічних, індустрія провела ще й 2 суборбітальні старти. Перший – місія Rocket Lab на їхній обрізаній версії ракети «Електрон» під назвою «Haste», а другий – той самий політ Virgin Galactic, про який ми говорили ось прямо сьогодні. Обидва старти американські та успішні. Загалом 13 успішних космічних польотів і 2 вдалих суборбітальних.
Дуже коротко підведу підсумки голосування за головні новини квітневого випуску Дайджест+. Найцікавішими місяць тому ви визнали новини про японських місячних роботів, а на другому місці океан на Марсі, що давно існував, і його дослідження. На випадок, якщо ви пропустили той випуск, я залишу посилання на нього в описі. Зазвичай у Дайджест+ потрапляють такі новини, які цікаво освіжити в пам'яті хоч через місяць, хоч через півроку. Ну і нагадаю правила голосування сьогодні. Просто залиште в коментарях шифри тих новин, які вам сподобалися. Шифри висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті. Також я дублюю їх в описі. В одному коментарі можна голосувати за декілька новин, а підсумки ми підведемо приблизно через місяць. Мабуть, це і були всі цікаві пропущені події цього місяця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку на канал. Ну а ми з вами почуємось уже найближчої суботи. Бувайте!